В цьому відео будемо робити огляд на рішення суду, там, де колектцентр залишився лише з частковим задоволенням позову. Відповідно, ви можете побачити його номер, так, провадження, все передивитись в реєстрі судових рішень. Я тут, відповідно, зробив звідти витяг, тому щоб прибрати зайву інформацію про клієнта. Колект-центр наші дуже гарні. Відповідно, хочуть по кредиту 45 тисяч гривень з копійками, 45,5, 13 тисяч на правничу допомогу і судові витрати, судовий збір, відповідно, посилаючи на те, що є кредитний договір. Проте ми не були згодні на це. Відповідно, подали відзив на позовну заяву, вказуючи на те, що максимальна сума обмежується 7500 гривень, якщо округлити. Так, відповідно, суд на це вказує увагу свою, що кредит видався 5800 гривень, плюс відсотки. І таким чином, ви можете, звісно, подивитися це все в судовій владі, що ми вказуємо на те, що це є протиправною вимогою, і в кінці суд частково лише задовольнив позовну заяву на вказані мною 7500 гривень, якщо округлити, і зменшив пропорційно судові витрати.